Поїхали.
Добрий день всім, любі друзі. Сьогодні виходить четверта серія «Байки від Єщура». Сьогодні я в ній буду розказувати, як я пішов на шоу «Битва екстрасенсів». Ото було діло таке. Там украли з мотоциклів бензину. Слухайте, то було діло так.
Поїхали.
Добрий день всім, любі друзі. Я вже казав, що сьогодні добрий день. Бо я заходжу на цей гараж, там, де проходилося злочин. Я ж нещодавно, хоч 5 минут назад, піддивіться, 5 минут він до мене дзвонив тому. Ми заправили сюди повний бак бензини, тут дофіга бензини. Дивіться, оцей мотоцикл раритет. Та того ми його тут поставили, щоб мотоцикл жалко, щоб не вкрали. Красака я не буду свого ставити, бо то до сраки. Я на чому буду їхати? Бачите, я йду в засаду, за мною. Я буду стояти за дверми. Я хочу двері закрити, щоб мене ніхто не бачив. Все, я йду стояти за дверми. Любі друзі, я сижу в засаді своїм розкавем, який мені лишився 1941 року. Бачите, винахід від сохла, як цей шухокоп копав. Дивіться, слухаємо, де цей, то ж краде бензин. Чекай, зараз. Це ти, гадюку мені! Любі друзі, я зараз буду діяти по методу Шерлока Холмса. Це був знаменитий космонавт. Злочинець завжди повертається на місце злочину. Ви бачите, курмій, щоб його зв'язати. І я вам кажу, він на цей раз нікуди від мене не втече. У мене є секретна, я собі набрав секретну людину. Я не можу його сказати ім'я. Коротко скажу, 3 ікса, XX. Все, чекаємо його тут. Та ти прилетів мою бензину, іди сюди! Я поставив! Зараз я тобі бензин украду! З'їв! Куда ти лє? З'їв! Бачите, любі друзі, в прямому ефірі я замотав якогось гадюку. Зараз я курміями його зав'єжу. Все! Що ти ре?
Будеш мати чорний капюшон. Все. Дати мечом по голові. Рамбо, Шумахер. Любі друзі, ми цього злочинця, ви виділи все на свої очі. Ми його взяли, упакували, поліція його вже забрала. Любі друзі, як понравилося відео, ставте пальці вверх, не забувайте ставити пальці вниз, вниз, вверх, вниз, вверх. Хоч і не дай Бог поставити вверх. Ой, що ж я тут затупив. Короче, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім до побачення. З вами був